Того, щоб це рішення проголосувати.
Ну, ви депутати.
Яке? Яке це рішення? Яке це рішення?
Потому что писала этот текст.
А хто писав текст?
Я уже понимаю.
Максим, як ти хто писав текст? Розкажіть мені про мене те, чого я не знаю.
Большое вам спасибо за этот текст. Большое спасибо.
На здоров'я. А я тільки за правду.
Вот и все. По-другому.
А я за правду. Чому у мене рішення?
Правда?
Два рішення.
Правда у вас только одна, и все. А все остальные двадцать шесть не глупые, да?
Ні, я так не написала. Я написала, що депутати не підтримали мою пропозицію, щоб проголосувати рішення про виділення коштів і за і
А хто це виділив кошти? Хто це виділив кошти? За що ви?
Що ви мене спілкуєтеся, шановні?
То наші людей було.
Коментарі люди хай я не читаю коментарі.
Русланівна, навіщо маніпуляція? Якщо ви сказали, що депутати не проголосували за виділення коштів.
Шановні,
Ми проголосували ще двадцять дев'ятого квітня.
А ні.
Гроші виділені.
Ви сьогодні.
коли
Олег, по черзі, по черзі, по черзі, Валерій, зараз нам.
Не обманюйте людей.
Трошечки згасли емоції, оголосити хоча б перерву на п'ятнадцять хвилин і продовжити.
Да, я не
шановні,
Так, дві хвилини і все, і працюємо далі. Воно безпосередньо.
Та все, давайте
пані Любов, пані Любов написала, тільки що, я думаю, це тільки що двадцять шість депутатів Бердичівської міської ради рішення, блін, що тут у мене?
Читайте повністю.
Та я не можу, воно що таке.
Не виривайте з текст.
Ого, скільки надо.
Тільки що двадцять шість депутатів Бердичівської міської ради проголосували большими буквами проти того рішення, яке стосувалося виділення коштів до сто тридцять дев'ятий батальйон. Ми всі голосували проти рішення, що стосувалося того, що а, осталось рішення, яке ми прийняли на прошлому сесії, рішення йде закупівля, бо що пані Любов не розібралася, вона за правду. І написала так, як вона розуміє. Внизу поста можна ознайомитися за змістом проекту рішення. Мій істеричний крик та благання не виключати це питання з порядку денного нічого не дав. Виключили взагалі це питання з порядку денного сесії, мотивуючи тим, що це потрібно доопрацювати.
Як це ми його виключили?
А що ви
Вже два, вже два місяці працювали, працювали, ніхіра не напрацювали.
Так, все, дальше. Все Валерій Анатолійович. Валерій Анатолійович, це вже емоції, кожен його вироби свої в подальшому. Хорошо?
Сергій Валерійович, я прошу, щоб зараз хтось вийшов, якийсь представник виконкому, да, пояснив чітко, за що голосували депутати, щоб ми могли зараз зняти відео, викинути його в інтернет, да, і спростувати інформацію.
О,
Ну так ми сьогодні зробимо, то буде.
Да, і буду думати, що... І чітко зараз люди мають знати чітко, за що ми тільки що проголосували.
треба нашу позицію викласти. Я вам рішення зачитала. Ви чого його виключили з порядку денного?
Це для мене проблема?
Хто це зараз зробив?
Хто у нас? Хто готував проект рішення? Хто? Хто може виступити по даному питанню?
Ми не голосували, щоб не виділяти гроші. Ну, то, да, нічого.
На ваш розгляд винесений проект рішення про те, щоб дана субвенція йшла, е, вірніше, виділені кошти були у вигляді субвенції на військову частину. Е, Цей проект рішення ми зняли з порядку денного. Залишається в дії старий проект, е, старе рішення, яким е, виділено двадцять мільйонів на закупку е, обладнання е, військовій частині. Сьогодні вже відбувся один тендер. Е, Зараз ми до вечора маємо вже визначити переможця і заключати тендер на закупівлю першої частини, договір на закупівлю першої частини обладнання.
Оце викладіть.
Це квадрокоптер.
Оце викладіть усе.
Люди запитують.
Та чому це рішення зняли з порядку денного?
Голосуємо на перерву п'ятнадцять хвилин.
Наталія Іванівна, тут рішення не про субвенцію.
Голосуємо, рішення комісії. Нічого, я прошу. За.
Бабій, Додаренко, Добричук, Рибак.